Доброго раночку, мої любі друзі. Доброго раночку. Видите, який той мій песик все е, о, мокрий, обмочився. Літай з псами. Ти того так ся обмочив. Чого крутишся? Ходи і дам їсти. Що йому їсти? Ходи, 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 ходи. Ти біжи. Ходи. Дощ. Перестав трошки, моросить далі. Все росте. Все повідцвітало, нічого нема такого файного, але зелено, файно. Все одно файно, тому що зелено все. Так. А я йду йому дам їсти тому своєму песикові. Хочу, знаєте, що хочу зробити? Хочу зробити якийсь е, салат такий, ну, літній, напевно, що такий. Е, не знаю, який, а може, а може якийсь другий. Е, подивлюся зараз. Зараз подивлюся, щоб я придумала таке, щоб я нічого не докуповувала. Знаєте? От щоб я нічого не докуповувала. Ой, горячу мені в руку тримаю таку ренку. Поставлю зараз, ой-ой-ой, і виключу телефон. Зараз вам, зараз вам чуть-чуть зніму. Чуть-чуть зніму вам. Всім мої вітанечка, мої солодкі, всім вітанечка. Висипала песикам їс-, песикові їсти і котам. Е, наберу води, знаєте, що повні, повні бочки води, всюди натекло повні бочки води. Тому що в мене там, е, там під тим навісом гортензії е, такі, що їх, і вазонки такі, що їх треба вливати. Тут, котрі на сходах тут є, там, то вони, їх дощ поливає, і такі, що той, а ті треба влити чуть-чуть. Небагато, а чуть-чуть треба влити. Е, на двір зовсім не виходжу. Ну от не виходжу. Вчора чуть-чуть там поскладала, а сьогодні знову доскладаю там ті лахи на другому е, поверсі тім. Мені з долини, знаєте, я отак, як сказати, я м, в долині маю ті шафи, що я так все, що мені треба, зношу на долину, а потім виношу все знов на гору. То мені треба вже і на гору повиносити ті плащі свої, таке, що зимове. Трохи треба туди на гору, а з гори треба таке літнє е, зносити на долину. Ну так ми переважно постійно так робили. Навіть і дітям так ми все тут робили. Як були в мене діти, то переважно все зимове на гору, все таке літнє на долину. Але зараз не скажу, що так тепло. Ну, але я ніде не йду. Завтра, завтра я поїду в місто. Ох, можливо, можливо, комусь відправлю завтра посилочки, хто замовив. Я так думаю, я так думаю, що, можливо, завтра. Сьогодні, може, запакую декілька посилочок. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, я надіюсь, вам там буде цікаво. Дощ вже моросить, ви розумієте? От моросить дощ. Я вийшла, не моросів, а вже, чекайте, як я маю лишити каністр. <laughs> А зараз моросить. Добре, наберу води і влию вазоночки, і тоді ще вам щось зніму. Знаєте, я влила, влила там, вже в мене ніс червоний, я влила там ті е, вазоночки, все файно, але там треба йти помити. Зараз подивлюся до цеплят і, і помию там. І піду там помию. Ну, бо як інакше? Ну, та де таке е, стоїть? Дощ падав, падав, та й там не файно. Ну, о. Вчора чоловік мені сказав, каже, одне цепля щось там, е, щось там вже ввечері, знаєте, щось там воно ніби його задзьобує, ті єндики, може, там що, не знаю. А я кажу, ну, то йду подивлюся, що там таке є. Я його поставив в ящичок там е, з крайчику, але, але всім ем, брудері. Яке в ящик? Я приходжу, ніякого цепляти в ящичку нема. А вони вже такі, знаєте, от такі, вони хочуть на двір. Вони хочуть на двір. Все, зараз я їм знову свіжого підстелю чуть-чуть і дам більше. Подивіться, де вилітає. Видите, де вилітає? Дам трохи ще корму, бо вони багато вже їдять, знаєте. Їх, вони підростають і багато їдять. Ну, може, Бог дасть, що потепліє, і я їх на двір тоді по сітках. Е, е, ну, раз їх була пустила, індиків, раз в сітку. І все було тепло, а тепер вже зимно, та й, та й нема куди. Добре, зараз корму їм добавлю, бо вони вже з'їдають, так як е, скоренько. Ну, може, буду у місті і знов куплю. І знов куплю мішечок корму. Так? Так. Знаєте, ну підійшла сюди, нічого тут нового нема, а що туди буду йти? Е, індички там сидять, та й най собі сидять, що їх буду тривожити. То що не пора, не час, щоб щось там було. Знаєте, не час. Думала, поїду, я так легенько, бо я не впала, знаєте, бо тут так слизько, що можна і впасти. Думала, поїду на е, базар. Так, покажу до нього. Я забула, що я ще маю кугута і сірого сего, такого рябого. І подумала, що ще той, того ще одного там кугута продам. Два. І самця маю. І він мені за ці кролики каже, мучить мене, що кролики, кролики, кролики забагато того всього. Ну, добре. Е, а він каже, я ще маю одного самця, знаєте? Я кажу, ну як маєш? Ти казав, що два собі лишаєш, одного старого, одного молодого. Ні, я ще маю. Ще від мене приховав, знаєте? <laughs> Бо каже, тепер їх треба цих два самці або забрати на м'ясо, або продати. Але нащо нам того м'ясо? Е, дочка каже, я тепер, бо кажу, може я тобі щось дам? Вона каже, я стушила криля. Дочка має. Ми маємо того. Для чого то то все? То, можливо, я би і продала, не знаю. Але не года. Ну, як не буде дощу, то я точно поїду. Люди ж виїжджають, люди ж працюють.
Так? Люди працюють, не то, що я сиджу. <laughs> Ви знаєте, подивлюся на це все і так думаю, е- це все бігом зійде. Це все, все літо, все весна, все, вже зараз, зараз що, за півмісяці весни нема, ні? І вже літо, і вже літо. І скільки там того літа? Сюди-туди обкрутився, щось посапав, щось зробив, і вже, і вже осінь. Ну і от буде погода, треба буде прийти ті листя обривати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хочу вам показати, зараз вам покажу. Що вам, мої солодкі, показати? Чесник мій е, е, виправляється, файний. Ну, виробляється вже файний. Бачите? Файненький. Але хочу вам показати, що подивіться, які робляться листки у персиків. Видите? Які робляться у персиків листки. І це все треба, і це все треба зривати. Ну, коби погода, коби погода і, і треба вийти і зривати. Та от, знаєте, воно можна і в цю негоду, лиш би е, дощу не було. Най буде так зимно, хмарно, лиш би не було дощу. Лілія моя, видите, яка вже цибуля та поправилася. Ну, все, все, все росте, все росте. Я тут посіяла чуть-чуть кропу коло тих лілій. Таке місце було, я посіяла кропу. Помідори вже тут не буду садити поміж е, лілії. То незручно. Я лишила собі там далі місце, або треба буде знов пересипати. Лишила собі там кусок місця, що я так двадцять корчиків помідорів посаджу. Більше не треба. О, які тюльпанчики. Які тюльпанчики цвітуть у мене. Файні. Ну, отак. Бачите, як ще цвітуть. Виноград вже розпускається. Виноград вже пускає, треба ті знову е, ті пагони е, обламлювати буде. Ну, все вздовж, все вздовж. Цвітуть тюльпани. Зараз я собі чуть-чуть їх урву у вазочку. Чуть-чуть. Пару штучок. Таких файних. Урвала собі квіточок. Дивіться, і петрушки. Квіточок і петрушки. І йду зараз, поки я тут на дворі, йду зараз, возьму відро з водою і помию там тим, під тим піднавісом, бо того, що вже таке знов я змивала, а воно знов така сірість, і там налетіло вже такого всякого цвіту. Йду зараз помию, а тоді буду йти до хати. Але скажу вам, що навіть, навіть е, лишаю тут ті квіточки свої і ту петрушку. Навіть не йду, бо зараз зайду до хати, потім буде знов треба з хати виходити. Не хочу так. Думаю, що тут таке пахне, а тут піони так пахнуть. Знаєте, от підійшла і думаю, а що тут так пахне? А тут так піон пахне. М?
Видите, від дощу, як вони похилились. Бачите як? А ті розові тільки, тільки починають розпускатися. Ой-ой, як вам показати? От тільки починають. Того, що в мене тут холод, я бачу в людей вже там. У мене чомусь все з запізненням, знаєте? От чомусь все в мене з запізненням. Кущ такий величезний, десь, певне, в діаметрі має точно десь, десь два з половиною е, метри. І щось все так пізно, так пізно, бо того, що, певно, в холоді. У мене, я посадила такі вишневі, і в мене вже вони прийнялись там всі три. Угу. Може будуть, може будуть, не знаю. Обійду з вами довкола і сама подивлюсь ще. До сеї е, троянди не доходить е, вода, треба її влити. Ну, е, тако. Чоловік прийшовся і каже, черешень цього року таких не буде. Правильно, правильно, не буде, Бог так дає, щоб е, не було. А за чого скажу? Того року гілі гнулися, гілі гнулися, мене не було. Не обірвали. Не обірвали, не зробили порядок з тими черешнями. Значить, значить, Бог посчитав, що нам не треба. Нам не треба, значить, і, і Бог не дає. Дав чуть-чуть, ну, так, аби ви могли з'їсти, скільки вам треба. А більше ви не хочете, значить, я вам не даю. Отак. Правильно кажу. Не дає Бог, нам не треба, значить, Бог не дає. Хочу сказати вам, що рідко проходжу сюди поза хату, рідко, тому що, тому що так. Ну, що я буду постійно жалітися? Що я буду постійно жалітися? Постійно нагадувати собі, що там у мене кожного разу були діти, кожного разу був сміх, була веселість, а зараз нема. Тому я і, і не йду туди, і не йду, і не хочу туди йти. Ну, нектаринка так само. Вона більше така вразлива, знаєте, чим персик. Ну, тут так само треба листі обривати буде, що кожен раз. Ну от, що я хотіла вам сказати? Що я хотіла вам сказати? Хотіла сказати по поводу цієї хати. Що от мені пишуть, все так, там все у вас так до ладу, все так сплановано, все такі інженери, такі так. Інженер я. Знаєте, от такий інженер. На всю цю будову, що є е, на цій території. І то дуже паскудно, то дуже паскудно, ніякий я не інженер. Все я на, е, робила дуже нездало. І головне, що всі мене слухали. Так, знаєте, так вам скажу коротенько. Е, так склалося життя, що всі були е, тут. Ну, як були? Вони були всі по світі, але отак рахували, що вони всі е, в цьому домі. І кожному треба була віддільна якась окрема кімната. Ех, я так думала, думала, скільки я от говорила, купуйте собі щось, дбайте собі щось.
Не було можливості, не хотіли, кожен хотів бути коло мами, знаєте. А син ще був менший, син ще був менший. Дочка з Італії та казала: я там не лишуся, я приїду додому, все, я хочу бути вдома. Ну добре, а я давай тоді думати свою головою, як то, то зробити. От і наробила тепер на свою голову так само, що такого всього повно, а вже тепер ніхто не хоче. Вже все, вже ніхто не хоче, нікому не треба. Е, так що все я планувала, знаєте, от м, хто так ще? Я вже вам так казала, що з вечора лягла, щось напланувала і, і навіть меблі розклала, а на рано вже встала і вже все. Вже думаю, так, щось намалювала собі, щось не то, більше в голові. Прийшли майстри, має бути так, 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 все, їм сказала. А давай малюнок, який малюнок? Я тут є на місці, я тобі кажу, і ти так роби, як я тобі кажу. І отак вони наробили. Е, все вже по кімнатах всередині, всередині вже все, ті підлоги, е, ті ламінати, плитки, двері, ну все, крім вікон. Все то, то робили самі. Все робили самі. Все. Своїми силами. Чоловік всі двері, чоловік купа літ був у Москві на роботі, він все знає, він, в нього золоті руки, коби він ще так хотів. То всю плитку, весь ламінат з сином, з сином. І, і внук допомагав, і всі стелі ті гіпсокартонні, ну все, все, все. І сходи робив він сам. Сходи робив він сам. Він, ми поїхали, купили були у Чернівці, поїхали були всю, купили, думали, м- може дошку, бо ми і дошку е, маємо. Думали дошку там до майстра, щоб він то, то все зробив, погиблював, полакував, щоб ми зробили сходи. А потім м, якось так склалося, що ми попали в Чернівці, і м, я почала питати за балясинами, знаєте, от подивилася на балясини, мені сподобалося, то, то все. І я привезла, і я привезла тридцять, я порахувала собі сама, скільки е, має бути е, тих сходів і скільки має бути тих е, перилів, тих бала-, балясинів тих. І я привезла була тридцять шість, тридцять шість штук. Так. Потім ми поїхали машину і ми закупили все, всю дошку, все, все, все ми закупили на ті сходи. Ще воно так само стояло, воно так лежало, лежало, лежало. Я кажу, ну та треба зробити ті сходи. Ніяк ні, я вже з вами говорю, ніяк ні, найми собі майстра, найми собі майстра, найми собі майстра. Собі. А я що собі? Син каже, раз так нема, беріть, зашивайте, той другий поверх най сі лишає, зашивайте тут і най буде лише один поверх.
Я кажу, якої такої? То для чого ті гроші вкладали? От такі гроші вкладали для чого? Щоб тепер взяти, зашити і все. І я настояла на тім, настояла, кажу, син підростає, от кажу, от не дай, я все настоювала на тім, так скажу вам, мої хороші, настояла на тім, я кажу, от не дай Бог я помру, і люди будуть йти, і тобі буде встидно, що ти такий майстер, так всюди все робив, а дома не зробив. От найдивляться, найдивляться на то все, що воно таке стоїть капарство. Ну, правда, він став. І що ти мене там? Він в Москві робив сходи. Так, в Москві ми робили, і він на котеджах в чотири поверхи, він всі сходи варив, все то, то він робив. Тому я знаю, що він все може зробити. І він такі сходи так нам зробив. І ми полакували, балясини на біло. То вже роки, то вже роки. Але ми все зробили. Я думала, буде якась втіха, нема ніякої. Ну от і все. Помила, трохи повитирала, знаєте. Трошки повитирала. І, ну і все, той вазоночок треба забрати. Буде такий, бачите, це во я так запхала була, воно тут росте, але його треба звідси від гортензій забрати. Ну і щось підкупити їм, щось підкупити, щоб е, вони якісь були кращі. Вже мають пуплінків, бачите, вже будуть цвісти, мають пуплінків багато, будуть цвісти. Ну, але, але якісь такі, ну, ну, ну не такі, ну, якісь не такі, бачите. І от хочу їх поправити. А, а як поправити, то я і сама не знаю. Не знаю того, що я до того так дуже не вникаю. Знаєте? От таких пупліночків вже багато маю. Отак. Зараз заберу е, ту лійку, ту поливалку свою заберу, відро заберу і йду до хати. Йду до хати і буду там щось, щось робити, щось своє буду робити. Йду, мої хороші, йду вже до хати, трошки земнувато, то розчіпаюся, то зачіпаюся. Зараз, напевно, знову буде дощ, бо йде така хмара. Іду, може, якийсь салат зроблю. Ну, може. Потім щось приготую таке, якусь, якусь бараболю, чи запечу, може, в духовці, може, що зараз. Сама не знаю, що. Але йду вже. Добре. На цьому я з вами прощаюсь. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші. Надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую вас до перегляду. Ех. Ну, а на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.